Нежно, нежно приложимся ручками. Нежно, нежно. Вот так. А теперь немножечко грубовато. Вот так сожмем его, скажем: здравствуй, песочек.
Здравствуй.
Молодцы. Здравствуй, песочек.
Направо від меншого до найбільшого. Дашенька, бери. Беремо. Тобто коло лівої ручки який повинен бути колір палочки? Коло лівої який повинен бути колір палочки? Меншого від меншого будемо підійматися до більшого. Тобто менший.
Есть!
Молодець. Так, тепер не чіпаємо парканчик. Дуже добрий у Льоші парканчик. Умнічка, працюєш сьогодні дуже добре. Молодець, Софійка. Дімочка молодець. Ярославчик. Молодці які. Квіточки забрав контролер-кондуктор, да, забрав, перевірив, що всі сіли. І вирушаємо.
Make me think something is not right. Make my way up and down the trees.
Молодець, давай, опа. Так, Льоші, угу. Взимку холодно, а влітку? Жарко тебе. Ой, які ви молодці! Правильно. І ті, у котрих нема ні кутів, ні сторін. З фігурок, які є на столі, треба лишити тільки ті фігури. Треба лишити тільки ті фігури, у яких нема ні кутів, ні сторін.